24 березня студентська «Свобода» пікетувала ректорат КПІ. Молодь обурена листом на підтримку Табачника, який підписав ректор Згуровський. Це була студентська акція, але без студентів КПІ. Один з них розповів мені, що напередодні представники студради пройшлися по гуртожитках і залякали студентів відрахуванням, а один з організаторів мав відповідну розмову з деканом.
Ректор знаходиться у відпустці, виконуючий обов'язки готовий з вами зустрітися.
Ми студенти КПІ. А хто прийшов нас
З вами, студентами НТУ КПІ. Будь ласка, ви студент КПІ?
Студентів, на жаль, залякали вчора.
Хтось з присутніх є студентом НТУ КПІ?
Їм дзвонили. Немає присутніх студентів.
Ну, вибачте, яке відношення це має до університету?
Їм вчора дзвонили і всіх залякали, і погрожували звільненням.
Хто дзвонив?
Вони ж знають, що вони зробили.
Вибачте, заяви міліції якісь є, когось погрожували?
Рада, ганьба.
Завтра буде прес-конференція. Завтра буде прес-конференція, ми про це все заявимо і повідомимо.
На ганку пікетувальників уже чекали представники студради, але молодь не звернула на них жодної уваги.
Мені не байдуже.
Навіщо сперечатися з тими, хто висловлює не свої погляди?
Я студент КПІ. Я студент КПІ, я не приймаю участь в цьому мітингу. Я не знаю, ви студенти КПІ, шановні? Шановні, ви студенти КПІ?
Чому ви прийшли взагалі?
Ну я студент, поради студентські, ви студенти КПІ, шановні?
Слава Україні! Товариство, я радий всіх бачити, хто сьогодні прийшов сюди під стіни КПІ висловити свій протест. Незважаючи на всі ті погрози, всіх отих деканів, всіх отих карманних, кишенькових, які на повідку студентських організацій, які нічого не вирішують, не захищають права студентів, а захищають Згуровського і деканів. На жаль, сьогодні така дійсність. Товариство, сьогодні ми з вами маємо самі самоорганізовуватись і захищати свої права. Товариство, сьогодні ми принесли сюди наші вимоги. Ми сьогодні їх зачитаємо і очевидно, що сьогодні тут немає студентів КПІ, тому що їм погрожували,
Мы студенты КПИ!
виключенням з університету.
Вот я студент!
Їх погрожували виключенням з університету і погрожували
Ганьба!
величезними проблемами. Ви бачите, яка тут зараз провокація. Очевидно, що цим студентам, студенти, які продаються за оцінки, за якісь ставлення, вони продаються повністю.
Фикус против этой акции!
Так, тому, товариство, геть табачників! Геть табачників! Геть табачників! Геть табачників! Молодь нації проти деградації! Молодь нації проти деградації! Молодь нації проти деградації! Ганьба табачним дуболизам! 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 Ганьба табачним дуболизам!
Ему 45 лет, как он студент!
Товариство, дуже прикро, що в такий спосіб адміністрація вищого навчального закладу реагує. Нам прикро, що ректор університету, який насправді є вченим, який здобув своє звання тяжким трудом вченого, який знає, що таке хліб науковий, який, власне, не купував собі звання, як це зробив Табачник, який, власне, зробив свою кар'єру як чесна людина. І нам дуже прикро, що весь свій авторитет пан Згуровський поклав під ноги дешевого клоуна і казнокрада Дмитрія Табачника. От, власне, з цього приводу ми прийшли висловити своє ставлення. І коли адміністрація вишу, не розуміючи цього, почала залякувати студентів, почала ходити по гуртожитках, і куплена студрада почала казати, що це ваші останні дні перебування у виші. Ми дійсно прийшли сюди, студенти різних вишів, для того, щоб підтримати студентів КПІ, щоб показати, що є позиція відмінна від тої, яку займає пригодована студрада. І прихилятися перед цією наволоччю, якою є теперішній міністр освіти, це ганьба для будь-якого вченого, це ганьба для будь-якого ректора. Але, на жаль, сьогодні вертаються ті часи, коли стає дуже модно, як в совєтські часи, прогинатися перед міністрами. Студент – це людина, яка займає чітку, тверду громадянську позицію. І якщо на той страйк, який буде проведений, загальноукраїнський студентський страйк, який буде проведений в Україні проти Табачника, не вийде жоден студент КПІ, оце буде незмивна ганьба для цього вищого навчального закладу. Але ми прийшли сюди для того, щоб підтримати студентів КПІ. Тут є студенти КПІ, які завершили навчання Київського політичного інституту. І
Тим часом представники студради виносять гарні, явно заздалегідь намальовані плакати.
тут є студенти, і ми прийшли підтримати студентів для того, щоб завтра тут стояв пікет багатьох тисяч українців.
Вони не КПІшники, ані не студенти КПІ.
Слава Україні!
З цими плакатами вони намагаються зайти за спини пікетувальників. Але через невеликий проміжок часу міліція відтісняє їх на ганок корпусу.
Власне, сьогодні у нас є тут вимоги, я їх зараз зачитаю, ми їх підтримаємо і передамо, незважаючи на ці всі провокації, ми їх передамо в ректорат КПІ, і очевидно, що це буде перша акція. Сьогодні це тільки перша акція. В майбутньому їх буде багато, і тут буде набагато більше людей. Отже, ректору НТУ КПІ, Київський політехнічний інститут Михайлу Згуровському. Шановний пане ректор, призначення українофоба Табачника на посаду міністра освіти і науки України викликало бурхливу хвилю протестів по всій країні. Проти цього призначення виступають студенти, аспіранти, професори, інтелігенція по всіх областях нашої держави. Адже Табачник у кріслі міністра – це плювок в обличчя українській нації. Прикро, але на відміну від президента Києво-Могилянської академії Сергія Квіта, який не прогнувся перед міністром українофобом, а принципово заявив про неприпустимість перебування Табачника на державній посаді.
Опинившись на ганку, студрадівці дуже швидко згортають свої плакати, тому що тепер написане на них стосувалося б уже їх самих.
Ви, представник української інтелігенції, ректору найбільшого вузу в Україні, похилились перед бидлоелітою і 18 березня поставили свій ганебний підпис під ганебним зверненням про підтримку призначення Табачника. Цей факт надзвичайно обурює студентів КПІ, бо абсолютна більшість студентів нашого вузу виступають категорично проти міністра українофоба, який у своїх описах ображає честь і гідність українців та окремих субетнічних груп. Ганьбить українських героїв, закликає до міжнаціональної ворожнечі та сепаратизму. І хай вас не вводить в оману позиції студентської ради КПІ, яка займається відбілюванням вашого вчинку, повністю ігноруючи думку студентів. Враховуючи викладене, вимагаємо, щоб ви негайно відкликали ваш підпис під цим ганебним зверненням. Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Геть голоїв! Геть голоїв! Геть! Геть голоїв!
Товариство, я тут один із студентів, який закінчив цей виш у 89-му році. Мені, чесно кажучи, трошки соромно зараз за студентів, які тут зібрали. Я знаю, що ви всі в душі українці і українські патріоти, і ви будете будувати цю країну. Але в силу цих умов, до яких, на жаль, Україна повернулася останнім часом з часів Кучми, ви вимушені зараз підспівувати українофобам, таким як Табачник. Мені соромно за це.
Товариство, адміністрація університету вирішила прийняти наше звернення. Його прийме проректор з наукової роботи пан Ільченко, який зараз виконує обов'язки ректора університету. На жаль, Михайла Згуровського немає, він у відпустці, але я думаю, що йому передадуть.
Як бачимо, керівництво вузу пересвідчилось, що провокація не вдалася, і студрадівців з ганку відкликали.
Ну так понятно. Я просто. Я цю наволоч знаю з профкомів 89-94 років. Вгодоване бидло, яке, блін, готове служити тільки ректорам.